На календарі п'ятниця, сімнадцяте липня, ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання сьогодні у випуску про ігрові автомати в тіні та про смачну і корисну закрутку. Буде цікаво, не перемикайте. Ігрові автомати в тіні. Незважаючи на заборону грального бізнесу в Україні, в ході проведення перевірок по виявленню порушень статті другої спеціального закону про гральний бізнес працівниками податкової інспекції у Стрийському районі було виявлено та вилучено чимало ігрових автоматів. Так, в одному із приміщень під вивіскою «Хімчистка» в місті Ходорів податківці вилучили тринадцять ігрових автоматів на суму близько шістдесят п'ять тисяч гривень. Також було вилучено ігрові автомати в приміщенні магазину села Добрівляни Стрийського району. Власники вищесказаних ігрових автоматів на момент перевірки не встановлені. Нагадаємо, за порушення норм вказаного закону передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі вісім тисяч мінімальних заробітних плат, а це приблизно п'ять мільйонів гривень. Вода в спеку стає небезпечною. Що найбільший градус тепла у повітрі, то частіше люди тягнуться до водойм за прохолодою. Зважаючи на те, що до кінця тижня синоптики прогнозують жару у тридцять вісім градусів, рятувальники побоюються збільшення числа потопельників. Своє діло може зробити неуважність та алкоголь. У минулі роки у найспекотніший період по всій Україні гинуло до півсотні людей за добу. І хоч нині кількість загиблих порівняно з попередніми роками зменшилася на п'ятнадцять відсотків, усе ж з початку дві тисячі дев'ятого року на воді загинуло майже дев'ятсот осіб. Та синоптики втішають, страждати від спеки будемо лише до кінця тижня. У неділю прохолодніше стане на заході, а вже після двадцятого числа температура знизиться на всій території України від трьох до шести градусів. Небезпека сонця для шкіри занадто перебільшена. Виявляється, багато загоряти на сонці не так вже й небезпечно, як це часто представляють. Згідно новим дослідженням, сонячне випромінювання не є основною причиною утворення раку шкіри. Учені, що виступили з цією заявою, стверджують, що численні застереження з приводу небезпеки сонячного випромінювання лякають людей абсолютно марно. Дослідники, робота яких опублікована у номері журналу Nature Genetics, стверджують, що найбільш важливим чинником ризику утворення меланоми є кількість родимок на тілі. Сезон закрутки вже чимало господинь розпочали підготовку до зими. Помідори, огірки та ягоди – найбільш популярні продукти серед стриянок. Проте, чи вигідно цього року консервувати та як краще засолити огірки, щоб зимою вони були не тільки смачними, а й корисними, далі у сюжеті.
Почався період консервування овочів та фруктів. Як завжди діє неписаний закон торгівлі: збільшується попит, збільшуються ціни.
Ще минулого року у літню пору можна було купити кілограм огірків за дві гривні, сьогодні ж не менше ніж дві п'ятдесят. Та незважаючи на це, на ринку людно, стрияни продовжують закупівлю овочів. Викладач народних танців Лідія Ганяк сьогодні теж на базарі, щоб купити огірки для закрутки.
Можу. Огірочки я вибираю Бажано такі, щоб не були дуже великі, е, такі е, середні, е, огірочки такі по пиріжках, домашні, видно, що гарні, тому я зупинилася тут.
Пані Лідія ділиться з нами своїм рецептом засолювання огірків. На дно банки ложить листя хрону, вишні, кілька зубців часнику, листочки чорної смородини, які мають дубові властивості і додають огіркам хрусткості та твердості, і селеру, яка надає овочам апетитного аромату.
Огірочки стараємося більші ставити на низ, більші ставимо на дно, для того, що банка звужується доверху, і вверху ми вже будемо ставити меншенькі огірочки. Як кажуть, немає смачних квашених огірків.
Також господиня вкладає в трилітрову банку кріп, адже переконана, що без нього не буває справжніх смачних засолених огірків.
Так запихаємо трохи кропу.
Додає дві з половиною столові ложки солі та заливає холодною водою.
У літрову банку даємо дві великі столові ложки з половиною солі.
Через три дні рекомендую злити розсіл, перекип'ятити його і знову залити аж до зими. Лідія Ганяк стверджує, що засолені та консервовані овочі – це наші вітаміни взимку, тому як би не підвищували ціни, без них не обійтися ніяк.
Українська жінка завжди була працьовитою і дбала про свою сім'ю, тому низькі пенсії та високі ціни не заважають продовжувати давній український звичай солення та консервування овочів.
Мережа україномовних книгарень Комісія Львівської обласної ради з питань культури, духовного відродження, ЗМІ та туризму на своєму засіданні порушила питання щодо відкриття на території Львівської області книгарень з україномовною літературою. Про це повідомляє прес-служба ЛОР. Ініціатором виступила Рада Асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Львівщини. Депутати констатували, що стара мережа книгорозповсюдження зруйнована і українські книговидавці позбавлені доступу до ринку збуту своєї продукції. Тому комісія підтримала ініціативу асоціації і запропонувала місячний термін подати конкретизовані пропозиції зі створення нової мережі для напрацювання відповідного рішення Львівської обласної ради. Міжнародний фонд відродження започатковує в Україні нову антикризову гуманітарну програму. Вже оголосили два перші конкурси, присвячені оздоровленню і відпочинку дітей. На сьогодні немає досліджень, наскільки фінансово-економічна криза вплинула на соціально незахищені верстви населення. Про це розповів директор антикризової гуманітарної програми в Україні Руслан Краплич. Найближче до людей залишились лише благодійні та громадські організації, зауважує Краплич. Бюджет перших ініціатив у межах антикризової програми в Україні два мільйони гривень. Зокрема, кошти виділяють, щоб продовжити роботу в школах, особливо в селах, де навчальні заклади – єдине місце, де жевріє громадське життя. Депутати дбають про пам'ятки архітектури. У дві тисячі дев'ятому році частина коштів із обласного бюджету передбачені для реалізації заходів щодо пожежної безпеки та збереження пам'яток дерев'яної сакральної архітектури піде на закупівлю вогнегасників та сигналізації, повідомляє прес-служба Львівської обласної ради. Таке рішення було прийнято на засіданні комісії Львівської обласної ради з питань культури, духовного відродження, ЗМІ та туризму.
Це все, про що вам хотіли розповісти наші журналісти. Дивіться завтра підсумковий випуск новин. Гарних вам і неспекотних вихідних. Щасти!
Нове життя нового прагне слова. Поговоримо про спорт. В студії Олег Филик. Вітаю. Українське золото чемпіонату Європи з фехтування. На квадроциклах по танковому полігону. Кубок Тартака. Греки беруться навести лад у Львові до проведення Євро дві тисячі дванадцять. Стрільба. Дар'я Шаріпова стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. В хорватському Осієку триває чемпіонат Європи зі стрільби з малокаліберної зброї, де за нагороди континентальної першості ведуть боротьбу разом із маститими спортсменами юніори. Саме останні принесли збірній Україні першу нагороду на чемпіонаті. Дар'я Шаріпова у стрільбі з гвинтівки на п'ятдесят метрів із трьох положень стала бронзовою призеркою. Наразі результати нашої команди такі. Ем ве дев'ять стрільба з малокаліберної гвинтівки на п'ятдесят метрів із положення лежачи, сьоме місце Дар'я Шитко. Ем ве дванадцять стрільба з гвинтівки на п'ятдесят метрів по рухомим мішеням, одинадцяте місце Владислав Пряшніков, дванадцяте місце Олександр Зіненко, чотирнадцяте Ігор Мацкевич. Екстремальне водіння дев'ятнадцятого-двадцятого липня на Яворівському танковому полігоні Львівська обласна федерація шанувальників бездоріжжя проведе змагання для всіх любителів екстремального водіння на тридцятишестигодинне джі пі ес-орієнтування під назвою Кубок Тартака. Змагання будуть проводитись серед трьох категорій машин та квадроциклів. Змагатимуться екстремали в повнопривідних автомобілях, що входять в категорії Б і С, і спецтехніці, а також квадроциклах, незалежно від об'єму двигуна. Участь у змаганнях візьмуть команди з Білорусі та України, зокрема представники автомобільних клубів з Ужгорода, Тернополя, Червонограда і Львова. Для Євро дві тисячі дванадцять у Львові знайшли грецького інвестора. Питанням проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять зацікавились грецькі інвестори. Представники найпотужнішої грецької будівельної корпорації «Актор» відвідали низку об'єктів у Львові, які готують до проведення Євро. Зокрема, грецький інвестор оглянув будівництво майбутнього стадіону та зацікавився найболючішою для Львова проблемою – реконструкцією львівського летовища. Представники грецької фірми висловили готовність розглянути можливість будівництва дороги Львів-Краковець та обговорили ці питання на особистих зустрічах з головою міста Андрієм Садовим. Перша українська команда впевнено стартувала у цьогорічних Єврокубках. Донецький «Металург» у другому кваліфікаційному раунді новоствореної Ліги Європи у першому матчі проти білоруського ем те зе «Ріпо» здобув переконливу перемогу. Українські футболісти на рідному стадіоні розгромили свого суперника з рахунком три нуль. Цікавим фактом стало те, що відзначились лише новачки дружини Ніколая Костова. Таким чином, голи двох легіонерів Мгуні та Мхітаряна і українця Годіна забезпечили «Металургу» перед матчем відповіді хороший настрій і доволі пристойний почин.
Є перше золото. Третій день чемпіонату Європи з фехтування, що проходить в болгарському Пловдіві, приніс Україні дві медалі. Ольга Харлан у фінальному двобої, перемігши Катерину Дяченко з Росії з рахунком п'ятнадцять сім, здійнялася на найвищу сходинку п'єдесталу у фехтуванні на шаблі. А Галина Пундик, поступившись Харлан, у півфіналі завоювала бронзову нагороду. Цікаво, що в одній шістнадцятій фіналу Ольга Харлан вибила ще одну українку Олену Хромову, вигравши останню з рахунком п'ятнадцять одинадцять. А в одній восьмій фіналу відбулося ще одне українське дербі. Галина Пундик з рахунком п'ятнадцять вісім перемогла свою подругу по команді Ольгу Жовнір. У мене все на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Прощаюся з вами. Світ належить тим, хто вміє хотіти.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра сонячно без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до тридцяти одного градуса тепла. Вологість повітря п'ятдесят відсотків. Вітер північно-західний два чотири метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.